Ну що, доброго дня всім! Ми знову у поході сьогодні, 24.08.23, День Незалежності нашої рідненької України. Ми в поході. Є такий гарний ставочок в селі Осичне. Ось тут місця просто суперові, супер-суперові. Значить, ми забили одне місце там. Зараз Валюха прижене машини, ми оставили там палаточку. А хлопці хай дивляться, на якому місці краще буде. Отаке. Коротше, бомба ракета. Місця, тіньочок, цілий день тіньочок. Це просто шикардос. Там ліс, сосняк, тут ставок. Це ми у Вінницькій області вже. Просто супер. Зараз Валюха прижене машину, застовбимо місце тут. І будемо бачити, де нам краще. Ну все, до зустрічі. Як завжди, всім здоров'я. Он Валюшка їде. Вон Валюха їде. Застовбимо зараз місце. Це наша машиночка ось. Їде. Да, зараз ми тут станемо. І будемо далі бачити. Хлопці десь на.
Я туди піду, бо то я вже поїхав.
Поїхав?
Да. Щоб палатку не вкрав.
Ну, біжи, хлопців там зустрінеш. А тоді, ну, хай вирішають. Ну, мені кажеться, тут трохи краще.
Я опять туди пішов, тут лучше.
Тут рівніше, Валюх. Тут рівніше. Для палаток тут краще. Ждемо пацанів, десь зараз мають бути. Виберемо, яке краще місце, чи це, чи те. Все, далі буде. Так, ну що, ждем. Поки ждем пацанів. Ще немає. Валюха там дежурить. Я тут. Всім привіт. П'єм пивко вже все. О. Так що такі діла.
Мого зору.
Як я тебе бачу, якщо пилюка?
Десь оці, значить, не треба летіти, притормози, щоб ти мене побачив. О, всім привіт. Це ми на кінець не доїхали.
<laughs> Це, на кінець то хлопці з Вінниці аж десь добираються.
Оцей олень, це просто сусанін.
Бляха, муха.
Олень. Ну. Я йому, блін, фарами моргаю, сигналю вже.
Та що Пиль, пиль, ну йолки палки.
Пофіг, пофіг.
Знаєте, ви це сказали, треба типу повільніше, щоб ви бачили. Що я дав собі газку, бо я знав, що тут пряма дорога і більше ви нікуди не звернете.
Ну, Коли пряма дорога, то вже да.
Типу.
Ну,
Коротше, хлопці добралися, слава Богу. Зараз будемо розбивати десь лагерь.
Нам уже веселіше, тому що ми тут вдвоєм, я сів на тій поляні, папа сів на цій поляні.
Да, ми застовбили те місце і це.
І ми ждемо всіх.
Молодці.
Бо ми ж думали, дійсно нема місця. А тут, оказується, повно місць класно.
Ну, я ж тобі об'яснив, що ви, видно, подумали про той сільський ставок.
А, ні, кстати, дивіться, що нам розказав мужик. Томчай з перехрестенком же ж був.
Він зустрів там чи.
Да.
То оцей дядько нам розказував, що Томчай ловив на цьому ставку. Значить, вони ловлять на цьому ставку.
Ну да.
Потому що, потому що він з Томчаєм з Томчаєм вчора зустрілися тут.
Тоді, як вони, як вони не знайшли місця? Алло. Привіт, кохана. Якраз тільки-тільки добрались. Ми 2 часа блукали.
Бо дядя Бодя десь дороги машину привів, бо тут їздять машини.
Та це Бодя, Бодя, великий Сусанін. По полям, по полям, по лісам.
За все время приїхала одна
Поїхав. Бо він точку поставив геолокацію.
І то рибак, який тут
Ну нічого.
Коротше, ми заблудилися, Валентин виїхав, нас забрав.
Всім пока.
І на кінець ми вже на.
Ну що, кумон вже розкладається. Подивіться, що в нього тут є.
Всегда готов.
Ого, оце риби буде. Я надіюсь. Рокподіки в ньому одненькі, будуть печатиком.
Будуть, будуть, будуть.
О, якщо будуть, то це цікаво буде.
Я надіюсь, що будуть. Я вже на це вийшов.
Ну, так що буде супер-пупер.
Звісно, буде, як по-другому.
Ще подивимося, що там. Так, значить, шатра ми вже зробили. Все чотенько. Палатка тільки одна, машинки вже є, ще женьок має бути. Так, місце класніче. Всім понравилось. А ну, бачку, мабуть, бутилки ну, плавають, бач, дві штуки.
Я бачив вони, так.
Так, підемо, тут мангальчик є, там буде уха, тут вода, там буде стіл. Тут ложе спати, розкладушки, палатки.
Знайшли голка, чим Я її забрав.
Підемо ще подивимося.
А, помниш прикол, ми не могли з тобою цей мост включити, да?
Да, да, да.
Піду подивлюсь, що вони.
Не включався ж, він реально ж не включався.
Просто ми боялися, блядь, нормально прикласти силу.
А хто? Хто не включався?
Та ну на.
Хто?
Помниш, у нас не мост не переключався, а то, що ми хотіли.
А, я щось.
Що на разний, ну, щоб переключати привод.
Я, блін, я ж теж такий, знаєш, ну, смик-смик, приїжджаю до чувака, блін, ну, в джип. Вони там цей не обслуговують, бо 18-го року, вони, знаєш, у них нема програмулі. Я кажу, мені питання зовсім іншому. Кажу, це таке, блядь, механічна вещь. Він виходить, сідає, блядь, нейтралку включив, блядь, і штук, блядь.
Так, а де кум буде ловити рибу? Ага, підемо подивимося. Там кум вже теж.
Там нема тросиків, нічого.
Ось кумчик.
Та ми тягнули, бляха, муха, ви.
Там є класне місце, підемо подивимося. Для історії. Так. Глянемо. Ага. Все, тут уже кум буде сидіти. Підсачка, всі діла. Будемо бачити. Так, далі буде. На кінець то ми з рибкою, дивіться, є ось такий сковородочний. Ось він.
Класний, класний карась.
Малюха заробив 50 грам. Казали, хто перший зловить рибину, тому 50 грам.
Наливай.
Ви казали 100, але мені 55.
А кум тільки одійшов і в нього клюнуло.
Да. <laughs> Ну таке буває.
А на що, на що?
На опариш.
На опариш.
Це опариш тут, да, все.
Ага. Ну нічого, далі буде.
Ти зловив, знімай.
Рибка буде.
Класний карась. Класний.
Вже цікаво.
Да, вже все.
<laughs>
А то останній поход без риби був.
Та бляха муха.
Там така велика сітка.
Ось нанизали шашличок.
Бодя, біди йому.
Та і я так само знаю.
Буде смачненький. О.
Ви думаєте, що ми знаємо, де вас що лежить?
Да, ти Бодя покажи, типа Бодя знає.
Все, далі буде. Будемо жарити ще.
Є. Я зараз розкажу, як було в мене.
І виходить, що було
Так.
Франшиза, запомни, франшиза должна бути завжди нульова.
60 тисяч. Должна. Ну, а якщо у вас буде франшиза 2,5, вам придеться заплатити спочатку 2,5.
Дивіться, карась який гарний повзе до нас. Ой, красивий карасик.
Ні, просто із тої суми страховки,
Буде жарений карась.
Клас.
що тобі начисляють тому, вони віднімають суму, що він должен.
Пожди, куме, покажи. Жареного карася, він вже пахне жареним, дивіться.
Ой, фіга.
Він вже пахне жареним.
Красавчик, красавчик, понял?
То все одно я не буду нічого платити.
Він вже жареним пахне, ой, який буде смачнесенький.
Ти ні, він буде платити. В нього якщо нульова, значить він нічого не платить, все платить
Да.
Молодці.
страховка.
Кум уже теж заробив 100 грам,
Якщо в нього франшиза, блядь,
Давай зніму.
молодець.
там 3 тисячі, блядь, А кума зняв.
Так. Йому придеться заплатити.
тобі, да, тобі насчитали, блядь, 15 тисяч за
А я знімав, як ти тягнув.
Привіт.
ремонт, блядь, вони 3 тисячі
Да, давай сюди, бо сонце там.
Оце.
віднімають, вони тільки 12 тобі. А 3 тисячі він тобі виплачує, блядь.
А, отак. Уже почалось А я думав, що страховка не буде діяти,
Поняв? Щастить. Кумчик.
Так, а тепер фоточку ще.
поки він не заплатить 3 тисячі.
Обережно.
А ми жаримо картоплю. Подивіться, що в нас робиться.
Да, ну дуже добре.
Да, це жариться картопля. А скільки время? 22:35. Супер. Супер. Бач, до неї тільки треба такий. Там би ми її, блядь, жарили 3 часа.
Я до ночі зараз.
Вона тут ще, блядь, біла.
До ночі зараз.
Та-да.
Ну що, у нас ранок. Сьогодні що у нас, куме? 25. Кумчик проснувся, поки роздупляється.
Звертайтесь за телефоном у Києві 239 35.
А ми ловимо рибку. Он дядя Бодя щось тяне, не знаю.
Та ні, нема нічого. Це ми просто витягаємо, перезакинемо.
Ага. Але карасики є все рівно, пацани. Ми сьогодні з рибкою, буде жарена, буду вам показувати. А де як бульчить воно, диви. Охренеть, як забульчало там. Та що це риє під самим берегом?
Черепахи.
Може бути.
О, класно, мені ця пісня подобається.
Триває ефір Українського радіо, 8:38 на студійному годиннику. У студії працюю я, Ірина Славінська. І далі в ефірі ми поговоримо про новини, які стосувалися падіння чи вибуху певного приватного літака. Цей літак пов'язують з постаттю Євгена Пригожина і чимало зокрема з боку російських, так би
Жека. Ти такий грозний сидиш, похожий на чеченського князя, блядь.
Чув, кум, бля, під Вінницю як аварія була.
мовити, джерел про те, що вже ідентифіковано,
Ну чув, що там
Як вони, бля, туди залізли в цей «Жигуль»?
що саме Пригожин загинув на цьому літаку. Що саме
О, да, 11 чоловік.
11 чоловік, з них ще шестеро дітей.
між собою з'ясовують стосунки, цитуючи
Це піздець.
11 і всі насмерть.
популярний вираз, різні башти Кремля.
Всі. Фура з дровами, не дровами, з лісом, бля.
Поговоримо з моєю наступною
Хоч розм'яла,
Та це капець, там десь щось.
співрозмовницею, співробітниця Національного інституту стратегічних досліджень
11 чоловік. 11 Жигулю, і прикинь, як?
11 чоловік Жигулю, блядь. Ну там шестеро дітей, блядь, от маленького.
Ну то все равно.
Спочатку розповісти, що взагалі наразі точно відомо і зрозуміло про падіння того приватного літака.
Бля, шестеро, даже шестеро, куди їх, блядь.
Долбоєбізм називається.
Нагадаю, ми говоримо про події вечора 23 серпня.
Доброго ранку.
Це, пацани, доброго дня всім, буде бограч. Подивіться. Цибулька. Там купа м'яса, говядинка, свининка. Це на шкварочках він буде зажарити. Це такий гарний перець. Ось, дивіться, який суперовий. Да, це буде морковочка. Ще буде що? Помідори ще будуть, ну вони там є, так. Да. Це каву мені зробили, кумчик зробив. Бодічка вон там відпочиває теж. Зараз ми його. Він вже провірив ятірки, він вже провірив рибку нам туди.
Уже десяток окунів є.
Да, молодчинка. Так що, ну, риба є. Ми то не хочемо дуже сильно її ловити, бо всі на розслабоні. Але на жаруху вже є. Макс он гойдається там на гамачку. Валюха вже, мабуть, спить, відпочиває трошки.
Це дуже жорстко контролюється.
Так що все класно.
Ну, власне, от маркування продукції, це теж, тому що не заборонена продукція Модифікована, не заборонена,
Короче, бомба.
Льоша, а ти викладаєшся все на свою сторінку, я ти можу тебе знайти.
підкреслюю, але
Та як це?
Та як, всі знайшли, ти не можеш.
А я ні. Я, блядь,
Я й Оксана дзвонила, я їй сказав, що 1 4128 Oleksa, і все.
Блін, а я джагу якусь набираю, неха.
Oleksa 4128, і все.
Oleksa 4128, все, все.
Це номер джаги.
Ну, як це запутано.
Це пиздець, догадайся.
Тривога в Донецькій області.
Все. Що тут дивися?
Раніше було оголошено повітряну тривогу в Запорізькій
О. Все, зйомка пішла.
області.
Ось все. Я зараз буду контролювати, як Oleksa варить бограч. Ну так, м'яско у нас жариться. Кострик у нас горить. Хороший, у нас дуже жар. Ну, зараз має мій сочок випаруватися. А тут Альошка у нас зробив цілий мастер-шеф. О, дивимося на помідорчики. Дуже дрібненько нарізана у нас перчик. О, скільки у нас цибульки! І зелененьке у нас є. І Льоша чистить картошечку. Льошечка у нас красавчик. Вот. Так що бограч буде просто цинус.
А як?
Там Женька задумався, він дивиться вдаль і думає зловити всю рибу на цьому гарному ставочку.
Пішли главного рибака знімемо.
Все, зараз Льоша піде главного рибака знімати, а бери.
Підемо подивимося, що той рибак там робить. Воно він.
Да. П'ятка у нас грязна. Валера, пора перезакинути спінінги. Ти в нас рибак, бо прийшов нас Сережа і сказав, що ти повинен вже перезакинути. Вилазим, вилазим.
Він передає привіт Людочці.
Люда, тобі привіт.
От у нас рибаки. 10 часов ранку, а вони сплять. Ні, кум, це не ти.
О, зафіксували. От пішли ще туди. Да. О, хоч подивимося, де він там сидить.
Підемо провіримо, що там рибак наш ловить. Там куменець. Куменець, воно там.
Ото рибак хороший.
Да.
Ти знімаєш?
Зараз він нам рибу покаже. Да.
О, ніфіга собі, диви, яке в нього місце тут. А я сюди і не заходив навіть. Диви.
Ти представляєш?
Конечно, красота. Тут там вудки розкинутися можна. Блін. Оце от ти так тихусечко не прийшов сюди, місце, не йшов,
Погано треба заходити в добру вишку, бо так не закидати.
Леша, знімай.
Зараз. О! Ще й буде риба зараз. Піду подивимось.
Ми зараз перевіримо все.
Це нормально, там півторачка вже, йомаю.
Зараз ми перевіримо.
Диви, який карасик.
Ух ти, йоп, туди.
Диви, який карасик, а?
Я кажу, 5 штук.
На камеру.
Леша, ти сняв?
Ну, вона там знімає, вона бачить.
Ну, я думав більше, якщо чесно.
Нічого, диви, все ж є.
Молодець.
Риба ловить. Все ловить.
І пліточка теж, да?
Це красота. Да, ми побачили, куменець тут.
Ти нормально закинув тобі?
Він тут. Куменець не сачкує. Не сачкує, ні. Бо другий куменець сачкує, спить. Паразит.
Рибак, бля. Рибак, Рибак, тільки рибак.
Да. <laughs> Да. Оце таке. А ми йдемо далі бограч варити. Оце тут така поляна класнюча. Дуже класнюча. Ви всі бачите, як тут класно. Тіньочок, котілочок. Коротше, бомба ракета.
Щоб люди могли адаптуватися в нашому культурному просторі і розвиватися.
Тут все красотень. Всім доброго дня. Покажу вам офігенний бограч, який ми робимо.
Ну, щоб керувати яхтою, ну, я можу
Дивіться. Дивіться. Ой,
лучше, блядь, щоб ще хтось був, а якщо два, то
це просто шикардос.
Можна нічого не робити, можна так командувати, да?
Ні, наприклад, якщо я роблю поворот, я за штурвалом, да?
Ти що?
Мені ж треба, щоб шкотив матрос.
Ну, хлопці там за штурвалом.
Я можу, звісно, сам це, блядь, кинути, блядь, тут, блядь, убирати, блядь, ну, щоб перекинути, наприклад, парус.
Зараз я помішаю, подивитися.
Парус на другу сторону перекинути. Тут треба вибрати, блядь.
Класний бограч, звісно.
Вот.
Ще йому робитися, звісно.
Матросом, це відпускає, а той, блядь, натягує. Блядь. Тобто парус так стоїть, так? Наприклад, стацію.
Це буде бограч.
Щоб не туди, блядь.
Він вже є.
А цей натягує. Там
Але йому ще з годинку треба томитися.
Гік сам перекидується, блядь, то есть, тут, блядь, там на піаніні я підійшов, сам зіграв, блядь, поставив, блядь, циркуляцію, блядь. Гік я можу сам зробити, блядь.
Да, красота.
Мені щоб сам перекидав. Блядь, там ти в секунду, ти зараз попробуєш, блядь, і ти будеш, блядь, хуяти.
У мене голова болить, ви мені закричали голову вже.
Так, ну що, підемо подивимося, скільки у нас рибки є. Хлопчики молодці, вони втомилися, бо чистили тільки що рибку. Вони такі трохи втомлені.
Дуже, ми дуже затомили.
Да, вони трохи втомлені, бо чистили рибку. Зараз покажу. Зараз покажу.
Ні, ти покажи того рибака, що зловив рибу.
Ну, все воно. Цілий тазик у нас риби. Будемо жарити. Да, є в нас один рибак там воно. Кум Валерчик, який нам всю рибу мав наловити.
Як воно не клює, то що?
Да, ось він спить.
Ну, воно ж не клює.
Ось він рідненький.
Позор цей покажи.
Ось він рідненький.
Позоріще.
<laughs> Да, цілий день. Оце прикиньте, зараз 5 часов вечора, оце він з 10 спить і до 5.
Що ти розказуєш?
Позор.
Там де телефон вже розривається.
Позорі позоріще.
Оце така у нас риба.
Блядь, як торпеда.
А ви подивіться, ви просто подивіться, це просто карасики отакі класнючі. Та, це просто бомба ракета на природі.
А вода, конечно, тепліша, блядь, чим той раз ми в поході були перший раз.
Та. Ви подивіться, які карасики жаряться. Слюнки течуть уже. Слюночки течуть.
Ну,
Течуть слюночки.